Сестра Васса має могутніх ворогів. Відтоді, як вона виступила проти вторгнення Росії в Україну, Російська православна церква намагається змусити її замовкнути.
I ended up being uh, penalized and finally also defrocked uh, because I would not be silent on this issue.
Мене покарали і, зрештою, позбавили сану, тому що я не хотіла мовчати про це. Глава Російської церкви патріарх Кирило – вірний союзник президента Володимира Путіна. Він заперечує, що Росія веде агресивну війну.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Росія ніколи ні на кого не нападала.
Протистояння могутній церковній ієрархії обернулося для черниці серйозними наслідками.
Піддаючи церкву сумніву, чому сестра Васса не здається, репортаж Міодрага Соріча.
Good morning, everyone.
Доброго ранку всім!
It's Sister Vassa, and welcome back to Morning Coffee for June third.
І з вами сестра Васса. Ласкаво просимо на ранкову каву.
All right, here we go. One, one more time.
Сестра Васса – незвичайна черниця. Ось уже кілька років вона щотижня веде подкаст, у якому відповідає на запитання про віру і дає поради. Вона заробляє на життя, читаючи лекції та видаючи книги.
This week, I'll be talking to you about the upcoming Feast of Pentecost, and I'll also be talking to you about what we celebrated this past Sunday, which was the Sunday of the three hundred eighteen Fathers of the First Ecumenical Council.
Цього тижня ми поговоримо про майбутнє свято П'ятидесятниці, а також пригадаємо, що святкували минулої неділі – неділю трьохсот вісімнадцяти святих отців Першого Вселенського собору. Її світське ім'я – Барбара Ларін. Вона народилася і виросла в штаті Нью-Йорк у сім'ї російського православного священника.
For your leadership, for your management of the country, for the years of your tenure as president.
Нині вона живе в Римі та користується бібліотеками міста, працюючи над новою книжкою.
But life has changed. I thank you with all my heart.
Сестра Васса зробила те, на що наважувалися далеко не всі.
I congratulate you on your name day and express my gratitude for everything you do for Russia, for our people.
Виступила з критикою патріарха Кирила, глави Російської православної церкви.
But today I would like to highlight.
Як і російський президент, Кирило – колишній агент ка де бе. Він підтримує військове вторгнення Путіна в Україну, попри те, що воно забрало сотні тисяч життів з обох сторін, спустошило Україну і зруйнувало безліч православних храмів.
Россия никогда ни на кого не нападала.
Росія ніколи ні на кого не нападала.
Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Це дивовижно, що така велика і могутня країна ніколи ні на кого не нападала. Вона лише захищала свої кордони.
Це абсурдне спотворення реальності. Російська армія зруйнувала в Україні понад шістсот церков, багато з яких були православними. Сестра Васса звинувачує Кирила в потуранні могутньому російському керівництву.
He is pronouncing that all the sins will be washed away from someone in the Russian army he's talking about that goes and kills in a war of aggression.
Він каже, що з того, хто служить у російській армії, з того, хто йде і вбиває людей у цій жорсткій війні, будуть змиті всі гріхи. Після того, як вона публічно засудила позицію церкви, єпископ у Нью-Йорку наказав їй мовчати, вона відмовилася.
I ended up being uh, penalized and finally also defrocked uh, because I would not be silent on this issue.
Мене покарали і, зрештою, позбавили сану, тому що я не хотіла мовчати про це. Мені сказали, що я маю припинити всю свою діяльність, що мені більше не можна працювати в інтернеті, і протягом кількох тижнів я маю піти до якогось невизначеного монастиря.
I was told that I have to stop all of my work, that I'm not allowed to do any internet work anymore, and that I must enter an unspecified convent within a few weeks' time.
Рішення було опубліковано Російською православною церквою за кордоном. Д В попросила церкву прокоментувати, як було ухвалене рішення і якою є позиція з приводу критики сестри Васи, однак відповіді не отримала. Звідки вона черпає сміливість і надалі висловлюватися? Вона показує на місце в Римі, яке їй особливо дороге, з церквами, які звели у перші століття після Різдва Христового.
We have uh, pagan depictions alongside biblical and Christian depictions here, because we're in a time that is a transition from paganism to Christianity, if I really oversimplify.
Тут язичницькі зображення розташовані поруч із біблійними і християнськими. Адже тоді відбувався перехід від язичництва до християнства, якщо говорити простими словами. Вона бачить тривожні подібності між тим періодом і сьогоденням.
Worshipping the god of power or of war to the point where you're sacrificing your own people, the way we see the Russian uh, regime doing, uh, these are signs of paganism.
Поклоніння Богу сили або війни до такої міри, що ви приносите в жертву власний народ, як це робить російський режим, це ознаки язичництва. Поруч мозаїка, присвячена святій Агнесі. Під церквою розташовані катакомби, підземний цвинтар із гробницею святої Агнеси. Вважається, що юна Агнеса померла мученицею в третьому столітті, відмовившись вийти заміж. Вона хотіла присвятити своє життя лише Богові. Слідування своїй совісті та подолання страху – ці якості роблять святу Агнесу взірцем для наслідування для сестри Васи.
The fear of taking responsibility for your words and saying what's not popular sometimes, I think that that is a very crippling thing that doesn't allow us to grow or to really live uh, worthwhile lives.
Страх нести відповідальність за свої слова і говорити те, що часом є непопулярним – це, на мою думку, дуже руйнівна річ, яка заважає нам розвиватися і по-справжньому жити гідним життям. Є більш сучасні приклади такої сміливості. Зокрема, серед громадян Росії, які чинять опір режиму.
We have examples also in our day of faithful Christians, Orthodox Christians also, like Alexei Navalny, who stood up to falsehood and corruption, and at the same time they had this really surprising fearlessness and even joy.
Ми маємо й сучасні приклади, коли віруючі християни, православні християни, як, наприклад, Олексій Навальний, протистояли брехні і корупції, і водночас у них була ця дивовижна безстрашність і навіть радість. Ми прямуємо до центру міста.
У цій церкві похований папа Франциск. Під час свого понтифікату він зустрічався з патріархом Кирилом. Після вторгнення Росії в Україну сестра Васса запитала папу Франциска про російського патріарха.
He said to me, but we are all brothers.
Він сказав: «Але ми всі брати».
He said, Siamo tutti fratelli.
Він сказав: «Сіамо туті фрателі».
And I said, I don't think Patriarch Kirill of the Russian Orthodox Church is your brother, because he is calling the war something holy.
А я відповіла: «Я не думаю, що патріарх Російської православної церкви Кирило ваш брат, тому що він називає війну чимось святим.
He's supporting this war, and I find that to be a blasphemy against the Holy Spirit.
Він підтримує цю війну, і я вважаю це богохульством проти Святого Духа». Сьогодні сестра Васса бере участь у конференції разом із іншими теологами з усього світу. Вони зустрічаються в Папському університеті Ангелікум у Римі, заснованому ще у тринадцятому столітті. Серед присутніх – католики, копти, православні священники та представники східних церков. Майже всі вони чоловіки. Сестра Васса – докторка богослов'я, одна з небагатьох присутніх тут жінок. Захід починається з виступу хору Коптської церкви з Єгипту.
Here, I have people that I know, and I also know a lot of the people speaking at this conference, not only Orthodox scholars.
Тут присутні мої знайомі, і я також знаю багатьох учасників конференції. Не лише православних учених.
So for me, it's important to reconnect with friends.
Для мене важливо відновити зв'язок із друзями, важливо дізнатися, над чим вони працюють.
It's important to find out what they're working on.
Неподалік від місця проведення конференції розташована площа Святого Петра з її знаменитою базилікою. Обидва об'єкти є частиною Ватикану, центру католицької церкви та резиденції Папи Римського. Щодня до цього святого місця з'їжджаються тисячі паломників і туристів. Проте сюди допускають лише небагатьох. І саме в це місце прямують сестра Васса та інші учасники конференції. У цьому розкішному оточенні на них чекає аудієнція у новообраного папи Лева чотирнадцятого. Папа виходить на сцену доволі скромно і вибачається за запізнення. Потім читає молитву.
За півгодини учасники повертаються, щоб продовжити конференцію. Ми хочемо дізнатися більше про взаємини між Російською православною церквою і державою. У Папському східному інституті в Римі ми зустрічаємось з експертом із православної церкви Стефано Капріо.
Ходят за пределы и начинается одна, одно объяснение историческое, это роль патриарха, который всегда поддерживается государство, царство, федерацию в разных вариантах, который, который всегда олицетворяет идеал среднего, позднего средневековья в Третьем Риме.
Історично, роль патріарха завжди полягала в підтримці держави від царів до Російської Федерації. Це відповідає ідеалу пізнього середньовіччя, коли Москву називали Третім Римом.
И даже э, всегда говорили, что церковь устанавливает государство.
Таким чином, церква визначає державу.
У радянські часи мільйони православних вірян зазнали переслідувань та утисків. Саме через цю історичну подію Кирило користується великою довірою серед багатьох росіян. Цією репутацією і скористався Путін, щоб виправдати вторгнення в Україну. А будь-хто, хто висловлюється як сестра Васса, стикається з покаранням.
They want to discredit me by saying she's not a real nun, she's not Vassa, she's somebody else.
Вони хочуть дискредитувати мене, кажучи, що я не справжня черниця, що я не Васса, а хтось інший.
This would be degrading to me in the Orthodox world.
Це було б принизливо для мене в православному світі. Вона каже, що світ християнського православ'я завжди буде її духовним домом. Але тільки не Російська православна церква. Сьогодні вона бере участь у службі в Сан-Теодоро, грецькій православній церкві в Римі. Православні церкви часто пов'язані з певною нацією. В останні роки в Україні укріпилася Православна церква України. Сестра Васса почувається там бажаною гостею.
It was natural for me to switch to the Orthodox Church in Ukraine because I have friends there and I have long collaborated uh, as a liturgical scholar with professors at the Orthodox Church of Ukraine's uh, Theological Academy in Kiev.
Для мене було природним перейти в Українську православну церкву, бо я маю там друзів і давно співпрацюю як літургістка з професорами Київської богословської академії Православної церкви України. Сестра Васса – видатна жінка і незвичайна черниця. У вільний час і під час занять спортом вона віддає перевагу звичайному одягу. Чоловіки, православні ченці, іноді знімають ряси, але коли це роблять черниці, дехто в церкві вважає це провокацією. Попри конфлікт із Російською православною церквою за кордоном, сестра Васса залишається черницею, принаймні для себе.
I would say I became a nun because it's my vocation.
Я вважаю, що стала черницею, тому що це моє покликання.
I believe I was called to it, and my mother always thought that I would not get married and become a nun.
Я вірю, що мене до цього покликали, і моя мати завжди вважала, що я не вийду заміж, а стану черницею. Це покликання, яке вона не дозволить забрати в неї нікому, особливо єпископам, які потурають війні в Україні.